Минуле оживає на сторінках книжки. Синкел Тернопільсько-Зборівської архієпархії УГКЦ отець Віталій Козак написав монографію, присвячену історії церкви Успіння Пресвятої Богородиці. У ній автор розкриває маловідомі сторінки минулого однієї з найстаріших парафій міста. За словами автора, ідея написати цю працю виникла ще на початку його служіння в храмі.
Роботу я десь розпочав 1,5 року тому. Ну, найбільше часу воно в таких випадках йде на збирання матеріалів, уточнення, розвідки всякі. Значить, а саме написання воно займає порівняно не так багато часу, якщо ви маєте вже весь матеріал зібраний.
Усі ці дані отець зібрав у книгу під назвою «Монастирська церква. До історії давньої Тернопільської парафії». У своїй праці Віталій Козак подає цілісну історію храму від зведення першої дерев'яної церкви на Микулинецькому передмісті у 1636 році до сучасної святині третьої за рахунком церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що збереглася й діє дотепер.
І завдяки метрикальним книгам, які збереглися, нам вдалося фактично встановити принаймні особи священників, які тут служили. Іншим цікавим моментом це фактично є найдавніша жіноча організація в місті Тернополі, яка принаймні документовано функціонувала тут при храмі Успення, це Успенське сестринство.
Отець Віталій каже, існує думка, другий уже кам'яний храм звели після пожежі, яка знищила попередній. Однак йому вдалося дослідити, що насправді церкву збудували ще за 2 роки до того, як відбулося загоряння. Тому пожежа не могла бути причиною знищення святині. Другу церкву радянська влада підірвала у 1962 році, але це питання ніхто не піднімав і не досліджував.
Джерела тернопільські фіксують, що церква була знаменита тим, особливо дзвіниця, що являла собою останній зразок класичної архітектури на Тернопільщині взагалі. Це була дуже знаменита дзвіниця. Після того розпочинається новий період в церковній архітектурі Тернопіля цілого.
Окрім історії, у монографії чимало зображень, які збереглися з того часу. Придбати книжку «Монастирська церква до історії давньої Тернопільської парафії» можна безпосередньо в храмі Успіння Пресвятої Богородиці.